Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, мої діточки. Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні я запрошую вас до нашої творчої майстерні на заняття з малювання. А спочатку пропоную вам відгадати загадку. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно.
Серед лісу на галявці виріс гриб в червоній шапці. Білі плямочки він мав. Хто ішов, його минав. Нумо, діти, скажем хором, його звали правильно, мухомором. У мухомора є червона яскрава шапочка з білими плямами. Ще у нього є біла струнка ніжка. Ніжка мухомора вбрана в білу спідничку. Серед сімейства грибного не знайдеш красеня такого. Та він отруйний, пам'ятай, як побачиш його, обминай. Дітки, щоб ви краще запам'ятали цей гриб і ніколи не зазнали від нього біди, пропоную вам його намалювати.
Перед тим, як ми почнемо малювати, пропоную зробити гімнастику для пальчиків. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Права каже, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні. Права, ліва, тільки в єдності є сила. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, гуашеві фарби червоного, білого, зеленого кольору, ємність з водичкою, пензлик, серветка та ваші вправні ручки. Тож починаємо працювати.
Ось такий гриб-мухомор вийшов у мене. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Тож швидше малюйте, фотографуйте свої роботи та надсилайте мені фото. З нетерпінням їх чекаю. До побачення, до нових зустрічей!